Всім привіт, стрільці! Таро-прогноз на жовтень місяць. І так, стрільці, енергія місяця, робота, ресурси, все, що з ними зв'язано, хобі, потім особисте життя стрільці і порада від карт Таро. Місяць, луна, страхи, нерозуміння, не знаю, що робити, не бачу, куди йти. Стрільці, місяць такий напружений. І так, енергія місяця. Паж Пентаклів. Лежу, нічого не хочу, нічого не двигається, така стагнація. Стрільці. Енергія місяця крайне-крайне така ровна, скажімо так. Небажання до чогось стремитися, небажання щось робити, небажання щось виконувати. Це такий, знаєте, застой, з якого пора виходити і пора дивитися, починати вперед, діяти. Така бездіяльність. Робота, хобі, гроші, ресурси. Четвірка мечів. Тут все те ж саме. Що там лежимо, що тут сидимо. Четвірка мечів – це знов відпустка, відпочинок. Для когось, до речі, це може програтися як і нездоров'я, скажімо так, хвороба. Тому що по четвірки мечів можливо і госпіталізація, можливо і е, звернутися до лікаря, якщо щось турбує. Але взагалі-то по роботі це ніякого достіження, ніякого продвіження. Е, мабуть, стрільці, жовтень місяць у вас спланований на відпочинок. Ви втомилися. Особисте життя. Ієрофант. Ієрофант в особистому житті це таке, знаєте, більше духовне, більше те, що ви притримуєтеся якихось там законів своїх, якихось норм, скажімо так. Для вас, стрільці, в цьому місяці буде більш таке, знаєте, не розвиток, а таке Планування вдома, нікуди не йдемо, не виходимо, ні до чого не стремимося. Дома вечеря вчасно. Таке. Всі родиною зібралися за столом, вчасно відсвяткували день народження, святко, свято якесь вчасно відсвятувати. І все-все якось так заплановано, немає тут енергії е, продвіження, немає тут гарячої енергії, все сумно, все так е, по-домашньому. Так що, стрільці, особисте життя в жовтні місяці домашненьке, уютненьке і спокійне. І порада. Шістка кубків. Тут і порада, знаєте, така, поїхати відпочити, зустрітися з старими друзями, зустрітися з бабусею. Все, що стосовно минулого, минулі спогади. Тут порада таких сімейних цінностей, тут все, що говорить Ієрофант на особисте життя, що тут сімейні цінності. Тут і порада провести разом е, в якийсь час вдома, з сім'єю, в спокію і відпочивати. Вся така у вас енергія спокійна, стрільці. В жовтні місяці ви не хочете двигатись, ви не хочете розвиватися, ви хочете е, трішечки відпочити, чого я вам і бажаю. Всім гарного місяця і гарного дня. Е, всі хочуть, хто особистий, всі хочуть, хто особистий розклад. Е, в телеграм-каналі пишіть, буду рада вам відповісти. До побачення.